Вітаю на YouTube-каналі компанії КИЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимося м'ясорубку торгівельної марки GoodFood, модель м'ясорубки MG12S, м'ясорубка китайського виробника. Роздивимось пакування. Звичайно, крафтова картонна коробка, достатньо щільна, пружня. Відкриваємо, бачимо пінопластову прокладку, кришка з ущільнювачем. Виїмкою спеціально, щоб вона дуже щільно і плотно стримувала навантаження під час транспортування, що дуже зручно для перевезення. Основними характеристиками м'ясорубки GoodFood MG12S є продуктивність 120 кг на годину, потужність 800 Вт, кількість обертів 170 за хвилину. В комплектацію даної м'ясорубки входить паспорт українською мовою, лоток з нержавіючої сталі для подачі м'яса, пластиковий штовхач, насадка для ковбас діаметром 20 мм, додаткова решітка з отвором 6 мм і ніж. Ріжучий вузол м'ясорубки комплектується системою Enterprise. Це означає, що входить в комплектацію одна решітка і один ніж. Ця решітка має отвори діаметром 8 мм, а додаткова 6 мм. І ще один в комплекті встановлений ніж, тобто разом ви їх отримуєте два. Шнек. Ріжучий вузол також можна відокремити від корпуса для обробки промивання за допомогою додаткового гвинта. На корпусі також розташований отвір для змащування самого двигуна і прорізі для вентиляції самого двигуна. М'ясорубка GoodFood MG12S має вдале поєднання співвідношення ціни та якості.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.